Хлопці та дівчата, доброго дня, я вас вітаю. Як завжди на моєму каналі позитивні новини про інтеграцію в Німеччині. Але сьогодні новини, які мене дуже дратують, скажу вам чесно, оскільки останнім часом приходять до мене в приват повідомлення: ем, Лена, скажіть, будь ласка, Лена, заспокойте, Лена, чи це правда? Повідомлення такого типу. Добрий день, перекладач сказав мені російською мовою, що, і так цитую вам, да, бо це мене так шокувало. Е, українські дівчата з дітьми, які приїхали, вони повинні одружуватися з німецькими чоловіками, які є дуже страшними. Ну, по-перше, е, я не бачила страшних німецьких чоловіків, вони всі дуже гарно виглядають. По-друге, хто це сказав? Е, німці хочуть затикати українською робочою силою свої дірки, е, значить, в інших галузях, тому це безкоштовна робоча сила. І це говорять перекладачі щирою російською мовою, яка є нещирою, і українці вірять. У мене таке запитання. А, ребята, чого ви вірите всякій херні, яку вам несуть незрозуміло які люди? Для того, щоб отримати інформацію, є офіційні джерела в Ausländeramt, у вас є консультанти в джоб-центрі, і є люди, які позитивно ставляться до українців, які приїхали до Німеччини. Якого хрена, вибачте за мій японський, ви слухаєте людину, яка вам говорить негатив? Вам хочеться бути в стані стресу, вам недостатньо того, що в нас вдома відбувається, вам ще треба оце лайно послухати, щоб ще тут на голках бути. Ще дівчинка пише повідомлення, що в Майнці в неї є знайомі, які ем, чують від волонтеру, що четвертого березня двадцять четвертого року, якщо українець не знайшов роботу, його виставлять додому. От я собі хочу уявити цю квар-, картину, да, уявляєте, так, дванадцять годин, ніч, да? Ви українець, ви спите в Майнці, тут стукають в двері з поліцією і кажуть, покажи, де твоя робота, нема роботи, то поїхали додому. Ребят, в мене просто немає слів отаке слухати, я не знаю, якими матами це можна назвати. А, давайте так, подивилися в інтернеті. Що в нас там написано, так? Інформація Niedersachsen, наприклад, пишуть, що Europäische Union hat sich am dritten März zweiundzwanzig auf ein erleichtertes Verfahren zu äh, Schutzgewährung für ukrainische äh, Ukrainer und Ukrainer in Ländern der E U ähm, verständigt. Да? Тобто з третього цього березня двадцять другого року була спрощена процедура. І тут же пишеться, dieser Aufenthaltstitel gilt zunächst bis zum vierten März двадцять четвертого року. Тобто цей титель, він ем, триває один рік. Ну, логіка є. Тобто ви ловите логіку, що якщо зробили дозвіл залишатися на один рік. Що означає? Читаємо далі. Kann durch einen U S, äh, E U Ratsbeschluss noch einmal um ein weiteres Jahr verlängert werden, sodass sie maximal drei Jahre umfassen kann. І може через рішення Е У ще раз на один рік продовжитись. Тобто написано, ось я показую в телефоні, я це не придумала, сторінка Informationen, як би там вам показати, да? Тобто це офіційна сторінка Niedersachsen. Ем, ребята, включайте мозок, хто мене зараз дивиться, або включайте е, якісь запобігачі вашої нервової системи. Зараз іде пропаганда, яка може чи спрямована на те, щоб українці збиралися, бо жінка каже, вони всі збираються в мантії їхати додому. Кажу, ну слухайте, в нас діти в школах знаходяться, чого німці дають Б один, Б два, чому українцям дали повторити курси, чому люди йдуть на інтеграційні? Для того, щоб всі зараз поїхали додому. Ну, ну думайте трошки логічно. Зараз під відео будуть мені писати обізнані люди, а з е, хорватами було так, а з ще кимось було так. Ми не хорвати, ми не турки, ми не араби, ми українці. Це означає, що в нас буде по-іншому. Війна в нас ще не закінчилася. Поки це все закінчиться, дай Бог, щоб це завтра було. Поки там країна буде відбудовуватися, щоб жінки чи діти могли повернутися. А хто є тим, хто немає будинків вдома? Вони будуть інші заяви писати і лишатися, вчитися, працювати. Я не знаю, <laughs> ви, напевно, відчуваєте, що я така збентежена. Але ну думайте своїм, будь ласка, мозком або дивіться ще раз нормальні канали, слухайте адекватних людей, які вам в позитивному ракурсі розкажуть про інтеграцію, про те, як все в Німеччині відбувається. І оці всі історії, ви повинні одружитися з німцями, чи ви маєте працювати на дешевих роботах. Слухайте, в мене всі українці, які приходять до мене на приватні консультації, вони відкривають свої справи, вони йдуть на Ausbildung, вони мінімум, вчитель був в Україні, тут іде жінка на Ausbildung, на вихователя, хтось хоче на бухгалтера, люди працюють, люди вже отримують дозвіл на роботу, половина працює на міні-джобі. Тобто огляніться навколо, чи ви себе оточуєте неадекватами, які спрямовують вас і себе в хаос. Розумієте, якщо йдуть такі коливання, людина сама в шоці, і ви будете в шоці. Ще раз, заспокойтеся, ідіть в Ausländeramt і питайте. Німці, якщо будуть, коли будуть це все продлевати, да, то це буде приблизно там п'ять-чотири, скільки місяців до четвертого числа. Але це буде. Я впевнена в цьому, оскільки ну не може так бути, щоб всіх одразу виставили за двері. Кожна людина індивідуальна. Мінімум почнемо з того, ребята, у вас квартири, у вас Mietvertrag, і там написано Kündigungsfrist, говорю німецькою мовою, мінімум три місяці.
Тобто вас мають за три місяці, першого січня вас можуть попросити, тоді вас мають попередити, будь ласка, уїжджайте. Ви маєте власника квартири попередити, вам мають скасувати ваше страхування, все остальне, дитина в садочку. Ви розумієте, яка це важка бюрократична процедура? Ще раз, вмикайте мозок, просто так нічого не буде, отак вас поставлять за двері. Я не знаю, хто там дезерф... Я вже говорити не можу. Жах якийсь. Я не знаю, хто цим займається, але, будь ласка, розслабтеся. Я зараз теж піду розслаблятися, щоб отаке от не чути. І все буде добре, все буде так, як має бути. І в нас дев'ятсот тисяч людей приїхало. Їх же ж в один день не відправлять всіх додому. Будь ласка, схаменіться. Ну, половина студентів вже вчиться в університеті. Ще раз, хто робить Ausbildung? Діти в школах. І що, їх всіх посеред року просто відправлять в країну, де йде війна? Ще раз, вмикайте мозок. І тоді все буде добре. Дивіться мої відео, вони завжди з позитивом. Я двадцять років живу в Німеччині. І якщо думати логічно, то, в принципі, не треба боятися того, хто вас дезінформує. Ще раз, слухайте, хто це робить. Мені ось написали в Феніксі, я запитала дівчаток, як вони думають, що про Францію. Жінка написала, що просили, наприклад, дітей поїхати во Францію, там погуляти, прийняти участь у протестах за маленьку кількість грошей. Тому розумієте, що відбувається? Не знаю, чи можна це говорити, чи не можна говорити на Ютубі, але я вам це сказала. Тому ще раз, вмикайте мозок, логіку і не слухайте оце все лайно, що вам намагаються сказати незрозуміло хто. На все добре.